Запоріжжя знову під ударом. Росіяни атакували місто. Загинуло п'ятеро людей. Ще троє поранені. Загорілися торгові кіоски та авто. Рятувальники всю ніч працювали на місці. Україна разом зі США готує пропозиції для мирного завершення війни, заявив Зеленський. Але підкреслив, мир має бути тільки справедливим і з гарантіями безпеки. Президент також згадав про страшний удар по Тернополю, де загинуло вже двадцять вісім людей, ще шістнадцять вважаються зниклими. А в Брюсселі прем'єрка Естонії Кая Каллас заявила, мир можливий лише тоді, коли його підтримує Україна та вся Європа. І нагадала, якщо б Росія справді хотіла миру, вона б припинила вогонь ще навесні. Головнокомандувач Сирський зустрівся з генеральним інспектором Бундесверу Броєром. Вони обговорили посилення протиповітряної оборони України на зиму. Сирський подякував Німеччині за зенітні комплекси, які, до речі, ефективно справляються з балістичними ракетами ворога. Артем Мороз для Фактум Інфо.